Вітаємо з випуском новин від 21 червня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради. Методи моніторингу та виявлення фактів порушення правопорядку та інших усталених норм життя громади ведеться декількома шляхами. Автопатруль то можливість побачити більше зі сторони з самого ранку і в комендантську годину. Доброго ранку. Почали працювати все під наглядом. Копійка чиста. Ми в змозі швидко реагувати вже на двох колесах. У допомогу мотопатруль патрулює вулиці перемоги. Обхід патрульних по закріпленому маршруту мікрорайонів. Це відпрацьована схема охорони безпеки кожного в можливих місцях вчинення правопорушень. Патрулюємо позаду трьох фонарів. Все чисто, як завжди, вже відпрацьовано. Соціальні об'єкти також під наглядом, бо важливі. Доброго вечора, Муніципальна варта. Патрулюємо район ліцею. Все тихо, вулиця Лікарняна. 7, Все під наглядом. йдемо далі. Людні місця, парки та сквери повинні залишатися безпечними та комфортними. Патруль за цим споглядає. Патрулюємо. Зараз знаходимося у парку перемоги. Ви просили, ми зробили. Розуміючи актуальність даного питання після останнього випадка зі справлянням нужди на загальний огляд посеред вулиці і ваших доречних зауважень щодо недоступності вбиралень в громадських місцях, кафе, ресторанах, магазинах, інспектори муніципальної варти обійшли дані заклади з переконливим проханням надавати такі послуги за потреби. Кафе, «Донер Маркет» предоставляє туалет. Для громадян нашого міста кафе Сказка предоставляє туалет громадянам нашого міста 5 гривень. Для посіслів безкоштовно. Магазин три Фонаря» забезпечено вільний доступ громадян до туалетів. І знову підпал сміттєвого баку, впевнені, що не випадковість, а навмисні злочинні дії. Пожежу загасили, але ж бак зіпсовано. Це ваші ж кошти, майно громади. Ці випадки на контролі муніципальної варти будемо з'ясовувати. Винні не чувайтесь. Опрацювання звернень громадян це завжди особливі історії, бо без причин не звертаються наболіло і просять про допомогу. Ніна Іванівна скаржиться на свого сусіда, бо той нібито псує ганок подвір'я. А что рисуют? Демонов? Фигуру демона. Фигуру демона, ну покажите, пожалуйста. А она водой выливается. Водой выливается? Она как дёготь, которая и поедает краску. Угу. Поливает, вот смотрите, покупает эту краску. Ніно Іванно, давайте зробимо так. Ми пообщаємося. Ви, ви не переживаєте. Таким одиноким потрібна не тільки дієва психологічна допомога, а й слова підтримки і співчуття. І це розуміють муніципали. Тому вислухати це перша основа в розгляді звернень вже потім опрацювання, бо селишити на так не мають права. По гарячим слідам йдемо до сусідів. Господиня двору розповідає свою картину бачення стосунків з сусідкою. І справа стає ясною. Ділає все время пакості, проклинає, підбрасує всякі гадості. Я просто розумію, що вона неадекватна. Дерев'я, саженці нові теж спиливала, ламала. В огороді робить всяку гадость. Ну, ще му стрьомне, але я в это, как бы и не вірю. но мені просто неприятно. Розуміючи делікатність ситуації, працівники муніципальної варти, вислухавши обидві сторони, взяли цей випадок на контроль, аби розуміти на майбутнє, як діяти. Якщо ви потрапляєте в схожі ситуації, повідомте в один клік на телеграм-чат муніципальної варти або за телефоном 068 861 49 48. Ми з вами на зв'язку. 24 на 7. Попереджувальні заходи, які здійснюють. З інспекторами муніципальної варти щодо заборони в'їжджати на територію парків та скверів малогабаритними транспортними засобами діють і надалі. І ваша широка посмішка під шоломом вам не допоможе. Відкатіть його, будь ласка, з парку. Перше сурове попередження. І знову зустрічаємо тих, кого косить дурман зілля. А здоров'я вже не те. Живий на спить. Просинаємось! І тут без бригади швидкої допомоги не обійтися, бо стан занадто неадекватний. Чекаємо на швидку. Щось в любині геть. Недобре. Недобре, а лайка з вуз звучить ну, дуже впевнено. Пошли. Отак, через свою згубну звичку ви гаєте час медиків. Дорогоцінний час боротьбі за життя людей з важкими вадами. Швидка забирає. Людину вона в дуже тяжкому стані. Беречись з розпиванням в громадських місцях і перебуванням в них в стані алкогольного сп'яніння, ми моніторимо парки та сквери, автобусні зупинки. Алкогольні напідки розпивають в місці? місце. Я знаю. Ну, Викидають. І знову наш старий знайомий уніком спить, стоячи в тій же позі. Ти що, пам'ятник, і миттєве пробудження як ні в чому не бувало. Алло! за. Шо з тобою? Чо? Турбуючись про безпеку наших дітей, блискавично реагуємо. сокирою на жарти дітей відмахувався цей чолов'яга, кажуть вони. Хто на тебе нападає? Діти. Які діти? Ось ці. Ось ці, так. Ось ці діти? Так. так. Що він вбрикає, що я бомж. З топором ми йдемо так кидатися, що? Нічого. А де топор? Топор я чоловіку не нес, просто трава рубати. Ось все. Ну, ти угрожав людям? Ні. ні. З'ясували, дійсно не погрожував і не махав сокирою. Шановні батьки, навчіть своїх дітей нормам спілкування з дорослими. Всі ми люди, особистості і наша недоторканість перш за все. А ця жінка навіть не розуміє, що її власна безпека залежить перш за все від неї. Свідки кажуть, її били, вона заперечує, та й в такому стані то не дивно. Не турбуйтесь про себе, подумайте про тих, хто бачить вас в такому стані. Громадські місця не місце для вашої нетверезої прогулянки. Ми сюди уходять з цього того міста численного міста. Не припиняємо робити наше місто комфортним для усіх учасників дорожнього руху. Тому робота з порушниками ведеться на рівні. Не прислухалася до правил, отримайте попередження. Бас. Зупинка за стягу А ви, шановний, стоїте на пішохідній доріжці. Ви перепона вільному руху. А отак то краще: червоне авто, букет квітів і зупинка в недозволеному місці. Да наших жінок нічим не злякати. Хіба що адмінпротоколом? Ви чому тут ставите? Я тут знаю, же машини не приїжджають, пробки вічно за вас. Вибирайте машинку і п'ять хвилин вистачить для створення затору. Не забувайте про це. Торгівля продуктами тваринництва на стихійних ринках заборонена. Вулиця Сергія Файнблата тут продаж виключно розсади овочів та фруктів. Харчова безпека, перш за все. Триває моніторинг доступності укриттів. Такі інформаційні таблички вже з'являються біля них. Якщо доступ під час повітряної тривоги обмежений, повідомте 068 861 49 48. Ми відреагуємо. Збір допомоги для постраждалих громад Херсонської області. Триває завітайте до міської ради. Внесок кожного важливий. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода Дністровського. Ваша муніципальна варта.